Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Чернівецькі підприємці сплатили понад 765 мільйонів гривень податків до бюджету міста. Журналісти C4 вчилися керувати бойовими дронами. У Чернівцях звільнили вчительку, яка під час уроку різко висловилася на адресу школяра після його прохання вести заняття українською. Нагадаємо, інцидент трапився у ліцеї номер 5 Оріяна. Педагогиня більше не працює в закладі. Її заява на звільнення була підписана керівництвом 1 грудня. Напередодні вчительку усунули від класного керівництва, а комісія перевірила всі обставини інциденту. У закладі наголошують, усі дії провели відповідно до законодавчих норм. Співпраця з міжнародними донорами, нові туристичні атракції і відкриття простору підтримки малого і середнього бізнесу на Банковій. Департамент соціально-економічного розвитку та стратегічного планування Чернівецької міської ради також підбив цьогорічні підсумки роботи. Деталі у наступному матеріалі.
Енергоефективність та кліматична політика стали одним із основних фокусів роботи Департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування міської ради. Так, за підтримки міжнародної організації Greenpeace Центральна міська клінічна лікарня отримала комплект обладнання для будівництва сонячної електрогенеруючої станції як резервного джерела живлення.
Зараз відбуваються монтажні роботи, таким чином безпосередньо реалізується даний проект, і ми намагаємося наші об'єкти комунальної власності, зокрема заклади охорони здоров'я, десь в даному ключі так само зробити більш енергоефективними і більш енергонезалежними, що є надзвичайно важливо.
Завдяки тісній співпраці з міжнародними партнерами міська поліклініка номер 2 отримала додаткове обладнання для реабілітації. У місті капітально відремонтували школу номер 20 та планують оновити дитячий садочок номер 38. Незабаром доступнішим зроблять і приміщення ЦНАПу на Героїв Майдану.
Встановлюємо підйомник, оновлюємо обладнання, даємо можливість працівникам надавати скоріше, якісніші послуги і забезпечити повну інклюзію. Тому важливий проєкт на часі і вдячний німецьким партнерам за те, що вони до нас долучилися.
Чернівці стали одним із 12 українських міст, відібраних за програмою Sun for Ukraine. Реалізація проєкту дозволить місту стати кліматично нейтральним.
Для цього буде, скажімо так, залучена досить немала підтримка і допомога з боку наших європейських партнерів. Приємно, що Чернівці також серед цих 12 міст, серед флагманських міст програми Sun for Ukraine і серед спікерів в таких великих міжнародних форумах і заходах. Кліматична нейтральність – це найвищий показник, коли місто не викидає вуглекислого газу в повітря взагалі.
Тобто або дуже мало. То це комплекс заходів, які наближають будь-яке місто до так званої кліматичної нейтральності. Повністю кліматично нейтральних міст, звичайно, немає.
У 2025 році Чернівці також отримали два нових міста-побратима – ізраїльське Нетанія та італійське Барі. Таким чином, кількість міст-побратимів збільшилася до 19.
Дуже багато є спільного у Чернівців з цими містами, і я переконаний, що нас чекає в подальшому дуже плідна співпраця. У нас вже є дуже багато ініціатив, які ми спільно реалізуємо.
У червні цього року на вулиці Банковій відкрили сучасний багатофункціональний простір підтримки малого та середнього бізнесу. Його створили завдяки грантовому проєкту в межах спільної ініціативи ЄС та програми розвитку ООН «Мери за економічне зростання».
В цій локації вона ожила, вона дала можливість мати в центрі міста справді локацію, де чернівчани, де гості міста, де представники бізнесу, представники громадськості мають можливість абсолютно безкоштовно проводити всі свої заходи. Ми бачимо, що є попит на такі локації, ми вже думаємо над тим, щоб їх було декілька в Чернівцях.
Понад 35 тисяч підприємців, зареєстрованих у Чернівецькій громаді, цьогоріч сплатили до міського бюджету більш ніж 765 мільйонів гривень. Крім цього, майже 2,5 мільйони гривень місто заробило завдяки туристичному збору. У Чернівцях започаткували нові театралізовані заходи та туристичні маршрути. Одна з них – «Трояндова легенда» на вулиці Кобилянській, яку можна побачити щонеділі в теплі пори року. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини C4.
Як знайти роботу, якщо здається, що всі двері вже зачинені? У Чернівцях провели ярмарок вакансій, де люди з різними життєвими історіями шукали свій шанс. Від першої співбесіди до реального працевлаштування.
Чернівецький обласний центр зайнятості провів масштабний ярмарок вакансій. Його приурочили до Міжнародного дня осіб з інвалідністю. На заході можна було не лише дізнатися про актуальні вакансії, а й пройти співбесіду або отримати консультацію.
На сьогоднішній день дуже багато вакансій. Якщо говорити по Чернівецькій обласній службі зайнятості, то більше 1700 вакансій є актуальними на сьогодні. По Україні це більше 52 тисяч вакансій. Якщо говорити про єдиний портал вакансій, де крім служби зайнятості і Work, і робота розміщає, то це багато тисяч вакансій, якими можна користатися щодня. Це різні сфери. На сьогоднішній день є потреба і в бухгалтерах, і в психологах, і в водіях, і в трактористах, і в машиністах. Тобто, починаючи від професій робітничих до спеціалізованих, до більш таких фахівців.
Ярмарок відвідали й ветерани. Одні шукають роботу, інші – працівників. Серед останніх Арсентій Другов. Він приїхав до Чернівців зі Львова і завдяки гранту зміг розпочати власну справу.
Ми потребуємо працівників, хотілося б, щоб це було саме ветерани, тобто були залучені там як водії або кухарі, хто як може по своїм силам після бойових дій. Ми шукаємо працівників різного типу, кухарі, Водії, експедитори, тобто хто буде займатися доставкою і так далі. Бухгалтера теж шукаємо. Тобто так, у нас є відкриті вакансії.
Під час заходу частина відвідувачів уже отримали пропозиції або запрошення на другий етап співбесід. У центрі зайнятості кажуть, такі заходи проводитимуть регулярно, адже попит на роботу та нових працівників у Чернівцях залишається високим. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Сучасна війна все більше стає технологічною, і дрони на передовій виконують роль очей для наших бійців. Підрозділ БПЛА «Сокіл» провів тренування для журналістів C4, аби продемонструвати роботу пташок, як їх називають оператори. Як все відбувалося, далі у сюжеті.
Зараз я тримаю в руках пташку, які називають оператори. Сьогодні дрони – це очі наших штурмових груп, які допомагають орієнтуватися і коригувати вогонь. Сьогодні цю війну недарма називають технологічною. На фронті працюють десятки типів дронів від розвідувальних до ударних. Під час прес-туру інструктори Чернівецького підрозділу БПЛА «Сокіл» 24-го полку НГУ показав, як запускати дрони і коригувати їх польоти.
Все повільно, стабільно і да, знімаємо запобіжника.
Спершу ми знімаємо запобіжник.
Уверх. Прямо вверх, да. Все, оп, не крутіть.
Сьогодні ми випробовували ударно-вантажний бомбер. Такий дрон використовують для точкових ударів або доставки спорядження піхотинцям на передовій.
Ми працюємо з цим дроном суто в бойових діях. Тут підготовка йде пілотів нових і навіть приїжджаєш, наприклад, з бойових. Хоча працював на цьому дроні, але підвищуєш свій рівень, так само навчаєшся завжди і тим самим навчаєш нових пілотів працювати на цьому дроні. Працювали на Покровському напрямку з цим дроном. Він себе дуже гарно зарекомендував, працює дуже впевнено. Ну, наразі це, ну, особисто для мене це номер один.
Фокс долучилася до підрозділу місяць тому і зараз опановує, як працювати із FPV-дроном. Це керований в очі пілота політ, де кожен рух – частка секунди і абсолютна концентрація. Такі апарати виконують найризикованіші завдання – знищують техніку, укриття, точкові цілі, куди не дістатися іншими засобами.
Цей вид дронів призначається саме для бомберів.
І що ним роблять? Ним можна уражати?
Ураження цілей. Коли мені запропонували йти на навчання, мені це сподобалося, тому що це нові технології зараз, оскільки війна розвивається саме в цьому напрямку, тому я вирішила займатися саме дронами.
Такі навчання, які продемонстрував нам сьогодні підрозділ, дозволяють відчути, як працюють дрони у бойових умовах, і показати, наскільки швидко реагують оператори під час реальної загрози.
Хотіли наблизити максимально до реальних бойових умов ситуації, з якими наші воїни стикаються щодня. І під час таких тренувань вони тренуються, щоб всі події для них були звичними, кожен виїзд для них був успішним, максимально результативним, і в кожній ситуації вони знали, як діяти. Під час постійних ротацій хлопці і дівчата, також які в нас є, вони навчаються і вдосконалюють свої навички на різних типах дронів, бомберів, FPV.
Навички операторів – це здатність швидко орієнтуватися, приймати рішення і управляти технікою в умовах ризику. Це дає перевагу на полі бою і забезпечує якісне виконання бойових завдань. Приєднатися до підрозділу може будь-хто віком з 18 років. Дізнатися деталі можна за номером на екрані. Катерина Тарасюк, Максим Чернега. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.